Куртка дощовик, водо- та вітрозахисна, Aldi, Німеччина. Одиничка вартує лише 450 гривень, 7 позицій, 3150 гривень. Деякі йдуть в упакуванні ось такого плану, деякі йдуть в ось таких добротних коробочках. Максимально круто виглядає, навіть на подарунок таке подарувати, ну подивіться, стильно, дорого виглядає. Так, по складу вони йдуть, у нас 100% поліестер, плащівочки такі, показую в розгорнутому вигляді. Ось так вони виглядають, кольори в них всі такі класні, стримані і при цьому дуже яскраво виглядають вони. Точно будуть звертати увагу люди. Тут у нас застібка йде, кнопочки, внутрішня сторона виглядає ось так. Також тут присутні внутрішні кишеньки, капюшончик є. І давайте подивимося по складу. 100% поліестер. Показую далі. Зеленого, такий самий по модельці буде. Далі показую, це ось цей luxury варіант. Вони йдуть з глибокими капюшонами, дуже приємні шви, кишеньки будуть з клапаном. Подивіться, як виглядає 100% поліестер. Оекотех стандарт 100 означає, що використовуються якісні гіпоалергенні матеріали та фарбники. І показую просто скарб. Це дощовик в жовтому кольорі на утепленні. Подивіться, яке тут класне, кайфове утеплення. Розміри S 3, L буде одна, M одна, XL буде дві. Максимально крутий лот, тим паче на нинішню погоду. 450 гривень одиничка. Звертайтесь до наших менеджерів, а їх контакти ви знайдете або в шапці профілю, або під цим відео.